Я часто говорю, що робота з ключовими словами на Етсі багато в чому переоціненна. Останній урок, який у мене вийшов на патреоні про SEO для Black Wedding, теж про це. Там я нагадую, що ключовики – це лише фундамент. А от сам процес підняття магазину в видачі буде відбуватись поступово по мірі власне продажів в ньому. Хто не бачив, ідіть подивіться, це випуск номер 275, вартість доступу до всіх уроків тут 5 доларів на місяць. Але все ж і недооцінювати роботу з ключовиками не варто. Так, вони не визначають вашого успіху на 100%, але точно визначають, чи матимуть шанс потенційні клієнти взагалі вас в видачі знайти. Тому у мене на патреоні багато випусків з покроковим підбором ключових слів і розбором семантичного ядра для різних ніш. Наприклад, 263, де ми говорили про комбінацію слабого попиту і високої конкуренції, а також поради з SEO просування для ніші в'язаного домашнього взуття. 257-й підбір SEO та ключових слів для магазинів білизни. 256-й короткі тайтли, нова рекомендація від Etsy, підбір SEO на прикладі карт таро. 254-й SEO для дерев'яного декору. І так далі. Тут вже більше 270 випусків. Новий виходить щотижня. Посилання на повний перелік в шапці профілю. Якщо не знайдете тут своєї ніші, пишіть, і я постараюсь зробити такий розбір в найближчому майбутньому.